Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Які ж зміни треба очікувати українцям в Польщі вже в 26-му році, вже цієї зими? Є важливі фактори, на які треба звернути увагу, і я дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати це відео вподобайкою, і якщо ви ще не підписалися, то підпишіться. Надзвичайно багато, близько 600 тисяч громадян України дивиться без підписки цей канал. Я дуже прошу, зробіть це зараз. Вам це нічого не коштує, це допоможе і цьому каналу, і цьому відео далі просуватися. Для тих, кому потрібна робота в Польщі, в описі під відео, в першому закріпленому коментарі або в шапці профілю є посилання. Робота по всій території Польщі. Заходимо на офіційну сторінку до Urzędu Spraw do Cudzoziemców і читаємо, що там написано, які зміни потрібно вже чекати українцям найближчим часом. У наступному році заплановані суттєві зміни у заяві на отримання посвідки на проживання в Польщі. Відправка заявок буде можлива лише в електронному вигляді, використовуючи спеціальний портал МОС. До речі, це та сама система МОС, яку так вже довго хочуть започаткувати, для того, щоб відкрити можливість подаватися на карту ЦУКР. Але вони хочуть таким самим чином і інші карти тимчасового, сталого побиту зробити, щоб вони їх подавали всіх в електронній формі. Тобто не треба буде носити, не треба буде ніяких посередників, ви собі самостійно з телефона чи з комп'ютера взяли, подались і чекаєте відповіді. Ну, треба щось донести, тоді в такому випадку потрібно буде пройтися до ужинду. Якщо ж ні, все гаразд з документами, то все, чекаєте дзвіночка. До речі, оцей законопроект, який чекає підпису по карті ЦУКР від президента, там так само в цьому ж законопроекті, в цій уставі є і онлайн подача на всі карти побиту, не тільки на ЦУКР. Відповідно до запланованих змін у законах, подати заявку на отримання посвідки на проживання в Польщі, тимчасове постійне місце проживання та довгострокове резидент ЄС можна буде виключно онлайн, використовуючи спеціальний портал модуль підтримки кейсів МОС, доступний через веб-браузер. Вам не доведеться бронювати заявку або стояти в чергах. Ви можете зробити це у зручний для вас час. Також ви зможете призупинити заповнення заявки, зберегти введені дані та знову їх відредагувати, коли вже з'явиться можливість у вас. Доступ до системи МОС буде безкоштовним. Подати заявку ви зможете самостійно, без необхідності користуватися послугами платних посередників. Єдині витрати, які вам доведеться понести, це податковий збір при подачі заявки в розмірі залежно від типу дозволу та оплата та плата за оформлення карти побиту 100 злотих. Щоб оформити посвідку на проживання в Польщі, вам знадобиться: створіть обліковий запис користувача в новій системі МОС. Якщо у вас вже є обліковий запис в наявній системі МОС, вам потрібно буде створити новий. Особисто зайдіть на портал МОС через login.gov.pl та заповніть правильну форму для надання посвідки на проживання в Польщі. Підпишіть електронну заявку. Необхідно буде мати профіль довіреного, кваліфікованого електронного підпису або особистий підпис.
Додайте обов'язкові вкладення. Актуальна фотографія в цифровому форматі, цифровий вибір всіх сторінок важливого проїзного документа, тобто дійсного, підтвердження оплати, скан документів або електронне підтвердження переказу виплати в розмірі 100 злотих за оформлення карти побиту та податковий збір за надання посвідки на проживання. У разі подачі заявки на дозвіл на тимчасове перебування та робота і так звана блакитна карта, вкладення підписане роботодавцем. Тимчасове перебування з метою навчання в коледжі, вкладення підписане очільником університету. Тимчасове перебування на стажуванні або волонтерстві, вкладення підписане організатором стажування або волонтером. Вас викличуть до провінційного офісу для здачі відбитків пальців та зразки підпису, а за необхідності доповнити інформацію, що містилася в заяві, або додати до заявки додаткові документи. Те, про що я сказав. Якщо з документами все гаразд, то вас лишній раз дьоргати не будуть. Але підпис треба буде залишити. Так що чекаємо підписа президента щодо ось цієї устави. Вона важлива, вона мала би полегшити громадянам України перебування і легалізацію. Ну і вона би мала почати дію нової карти ЦУКР, яку багато хто чекає. В Польщі, та й не тільки в Польщі, в Україні та в інших країнах випав перший сніг. А що це означає? Що багато хто не встиг, наприклад, перезутися, багато хто не знає, як в Польщі потрібно прогрівати автомобіль, як можна їхати, як не можна їхати. І тут зараз наступний блок інформації для тих громадян України, які зараз в Польщі і не знають, за що можна отримати штраф. А є така можливість, і ви навіть про це не здогадувалися. У холодну пору року водії використовують швидкі трюки для полегшення запуску авто, але не всі вони дозволені правилами. Наприклад, залишити двигун увімкненим під час чищення вікон несе ризик штрафу. Сайт Мото РППЛ нагадує, що в населених пунктах двигун не може працювати більше однієї хвилини без обґрунтованої потреби. Якщо цю межу перевищено, поліція може накласти штраф від 20 до 300 злотих, оскільки таким чином водій створює зайвий шум або забруднює навколишнє середовище. Але якщо мороз, нападало снігу, все попримерзало, то за одну хвилину розігріти і якось відшкрябати ту машину достатньо складно. Ну, я сам так само водій, я розумію, про що говорю. Ну, але, як бачимо, в Польщі такі правила. За вікна, які повністю не очищені від снігу чи крижаного нальоту, застосовуються набагато суворіші покарання. Згідно з правилами, керування автомобілем із замерзлими або частково замерзлими вікнами може призвести до штрафу до 3000 злотих та 15 штрафних балів. Це одне з найсерйозніших зимових правопорушень, оскільки це безпосередньо впливає на безпеку дорожнього руху як для водія, так і для інших учасників дорожнього руху. Ну, це класно, коли ти маєш, наприклад, в Польщі свій гараж і з гаража виїхав, в тебе нічого не замерзло. А якщо в тебе все замерзло, заледеніло, зверху, не знаю, метр снігу, таке також може бути, Поки ви відчистите хвилину, можна гріти, далі не можна гріти. Ви ще не встигли відчистити, поїхали, а тут льод і тут знов штраф. Ну таке. У найближчі тижні буде посилено дорожні перевірки, під час яких співробітники звертатимуть особливу увагу на технічний стан транспортних засобів та видимість з місця водія. Поліцейські нагадали, що автомобіль має бути повністю підготовлений до поїздки, ретельно очищений від снігу, вікна та капот, робочі фари та наявність інструментів для видалення льоду. В іншому випадку навіть короткий плановий огляд може призвести до штрафу або додаткової адміністративної роботи. Отак. Тому, якщо маєте автомобіль, їздити в Польщі по дорогах, будьте готовими. Щодо працевлаштування в Польщі в 26-му році теж плануються певні зміни. Що пишуть польські ЗМІ щодо працевлаштування, зараз поясню. Дивіться, 26-й рік може стати найневизначенішим з часів пандемії. Поєднання нових правил, дедалі жорсткіших процедур легалізації та відсутність рішення щодо продовження дії тимчасового захисту для громадян України створює ситуацію, яка може суттєво порушити функціонування бізнесу. На сьогоднішній день немає чіткого рішення щодо того, чи буде продовжено дію спецзакону та як застосовується європейське законодавство у разі раптового закінчення його дії. Очікування рішень щодо карти побиту воєвудських управління триває місяцями, а іноді й роками. Тому досить печально виглядає перспектива, що ринок праці може втратити 7% працівників через зміну правил. Що мається на увазі під зміною правил? Це мається на увазі, якщо статус Укр не буде продовжено президентом Польщі, про що він говорив, що він не буде продовжувати. І потрібно буде всім перейти на якісь інші документи, а хтось може не встигнути. Тобто загалом статус Укр може і буде продовжено. Я вже про це також говорив, що легальність перебування ваше буде зберігатися за вами, ну, напевно, до 27-го року. Але щодо працевлаштування, можуть виникнути питання. Ну, дивіться, зараз є устава, яка дозволяє українцям без запрошення на роботу, тільки в електронній формі роботодавець там повідомляє ужин чи там зателефонує, і все, і вас взяли на роботу, підписали договір, працюйте. Але якщо зникне ця можливість, потрібно буде знов запрошення на роботу, потрібно буде це все уточняти. Коли людина прийшла на роботу, коли людина пішла з роботи, це зараз все є, але зараз все в електронній формі, без додаткових запрошень, без додаткових документів. І якщо це все, скажімо так, відкотиться назад і не буде цього, то це виникне проблема. І, як пам'ятаєте, був момент, коли затягувався підпис президента щодо продовження устави до 26-го року, і дуже багато виникало питань в українців і в бізнесу, як далі легалізувати на роботі українця, якщо він має статус Укр, а його не продовжать. Бо якщо ти маєш карту побиту по роботі, питань нема, все нормально. Якщо ти маєш візу, теж без проблем. Маєш безвіз, теж без проблем, діючий. А якщо ти маєш статус Укр, а його не продовжать, тоді ти поза законом, тоді тебе підтримує Європейський Союз і європейське правило.
Але в Польщі є своє право праці, є свої умови, є своя конституція і свої устави. Як це поєднати? Оце проблема. Тобто вам зможуть надати можливість бути в Польщі по тимчасовому захисту Європи. Але ось працювати вам треба мати дозвіл від Польщі. Потрібно мати запрошення і все тому подібне. І тут якраз велике таке запитання, що робити в цьому випадку. Ще поки що невідомо. Сподіваюся, що до того моменту запрацює карта ЦУКР. Хто має можливість подаватися від роботи там, чи воз'єднання сім'ї, теж рекомендую це робити. Це стандартні карти побиту на тимчасове перебування, які вже роками працюють. І навіть подача, вона теж вас легалізує. І хто вже, ну, хто не має такої можливості, хто по статусу Укр і не має можливості піти на роботу, чи він, наприклад, навчається, а ви знаєте, як ти навчаєшся по статусу Укр, ти не можеш податися на карту побиту на навчання. Тобі треба відмовитися від статусу Укр, а тоді податися на карту побиту. Тому тут питання чекати карту це Укр, яка, ну, десь має з'явитися, треба підпис президента. І ось це велике запитання, з яким стикнуться українці вже найближчим часом, до речі, але сподіваюся, що до того моменту вже з'являться якісь альтернативи. Ось така інформація, такі повідомлення, такі інсайти для вас сьогодні я підготував. Сподіваюся, що для вас це було цікаво, ви підтримали це відео вподобайкою, не забули підписатися. Ну і, звичайно, коментарі, яка у вас ситуація, теж буде цікаво почитати. До зустрічі в наступних відео. З вами, як завжди, Sasha Matveev.